Міністром внутрішніх справ України була дана вказівка щодо перевірки тої допомоги, яка надходить до нас, зокрема, Сполучених Штатів Америки, з Євросоюзу, зокрема, це так званих сухих пайків для військовослужбовців, яким чином вони використовуються і так далі. По нашій інформації була отримана оперативна інформація про те, що деякі керівники військових частин займаються збутом, реалізацією і продажу з метою наживи своєї цих сухих пайків. Зокрема, працівниками Служби по боротьбі з економічною злочинністю Миколаївської області був виявлений такий факт по продажі 45 пайків таких. Затримана особа, по якій порушено кримінальне провадження по статті 198, проводиться слідство. Зокрема, під час опитування даної особи вона вказала конкретно, що один із керівників військової частини, зокрема заступник, керівник продовольчого складу, збуває ці пайки. Нами, звичайно, опитано, на сьогоднішній день направлені матеріали, проводиться ревізія цієї військової частини. Крім цього, дані матеріали вирішується питання щодо передачі цих матеріалів в військову прокуратуру і проводиться досудове слідство.